вісімнадцятого червня до чергової частини Жовтневого райвідділу надійшов виклик. Чоловік повідомляв про замінування торговельного комплексу «Фреш», що на п'ятому Зарічному.
Оперативна група Жовтневого районного відділу е, оперативно виїхала на місце пригоди, е, здійснила е, охорону, посилену охорону будівлі супермаркету «Фреш», е, який вже десь на протязі року не працює.
Три з половиною години знадобилися опергрупі райвідділу, працівникам Де Ес Ен Ес та вибухотехнічному підрозділу міліції, аби не лише з'ясувати, що вибухівки немає, а й вирахувати зловмисника, який повідомив неправдиву інформацію.
Був затриманий громадянин, е, е, якому е, тридцять сім років, е, який е, був е, е, допитаний е, і е, пояснив співробітникам міліції, що раді власного прославлення він е, перезвонив до е, чергової частини Криворізького міського управління по лінії сто два та повідомив, що замінована ця будівля.
Подібний жарт та бажання здобути славу у такий спосіб дорого коштуватимуть криворіжцю.
Громадянину повідомлення про підозру за статтею двісті п'ятдесят дев'ятою Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті першої частини карається штрафом від п'ятисот до е, тисячі неоподаткованих мінімумів або позбавленням волі сроком до шести місяців, або е, обмеженням волі на строк до п'яти років.
Правоохоронці ж звертаються до криворіжців з проханням не здійснювати подібні правопорушення, адже в цей час допомога міліції може знадобитися в іншому місці і коштуватиме іншій людині, яка насправді потерпає від злочинців, життя.
Міліція попереджає і рекомендує цього не робити. В цей час е, здійснюються інші злочини, на, на які міліція не може е, швидко зреагувати. Тому дуже прохання до місцевих мешканців, щоб е, е, такого роду дзвінків більше не поступало.